Все пішло наперекосяк.
I don't know what to do.
Я не розумію, що робити.
What should I do?
Що мені робити? Привіт! Я Сергій, це Наспів, і ми з вами продовжуємо його проходити. Минулої серії он, ми досі перелякані, у нас була типу панічна атака, ми випили чайку і почались глюки. І глюки продовжуються, між прочим. Начались глюки, наша типа подружка психанула, начала на нас орать. Кім? А ну повернись! Цього просто не може бути. Що? Ні. Що відбувається? Дуже цікаво. Ух ти, яка гарна фрея. Ой, вона на мене ще буде нападати, да? І в мене панічна атака, я не можу захищатися. Це, звісно, прикольно придумали. Да, дивіться, начебто якась така призма непонятна. А це, звісно, блін, попили чайку, нічого не скажеш. Цікаво, де це ми вийшли. Я тут згадав, до речі, нам казали з самого початку, що які відповіді ти, типа... О! Бляха, що? Це вважається, що я нажав? Коротше, я тільки що краєм глаза встиг замітити кров. А ми ще ж темноти боїмося, точно. Погано, що коли ми під лампочкою... Бляха, ти йоп...
Get away from me! Oh, it's you.
А, це ти! Не треба мене так лякати.
Don't startle me like that.
Ух, не, правда, не треба мене так лякати.
It's her own fault, okay?
Вона сама винна, винна, ясно?
She broke the circle.
After you drugged us?
Вона розірвала коло. Після того, що ти нам щось підсипав.
I didn't drug you.
Я нічого не підсипав.
That tea is one hundred percent organic.
Це мій чай на сто процентів натуральний. Слухай, ти якийсь просто нарік.
Everything is going wrong.
Все пішло наперекосяк.
I don't know what to do.
Я не розумію, що робити.
What should I do?
Що мені робити? Так, ну ти вообще мудак, де Кім?
Just tell me where Kim went.
Скажи, де ділась Кім? Що сталося?
What happened?
You could almost see a red aura around her.
Навколо неї практично світилася червона аура.
That's how angry she was.
Ось скільки в ній було гніву.
She was trying to kill me. I swear.
Вона намагалася вбити мене, клянусь.
She took off that way.
Вона побігла туди.
Look, I'm gonna chill here for a bit. Maybe smoke something. Get me if you need me, okay?
Слухай, я хочу відпочити. Може, щось курну. Для медитації утримуйте Є. Ну давайте помедитуємо ще.
А, це ми камінь в розум переварюємо, точно. Фу, ну ти мене налякав, звісно, чорт. <clears throat> Коло. В колі. Йога плюс... Ну, це буде наспів. Йога плюс наспів, наспів суворо по порядку. Розкріпачення розуму, взивання до і другого плану, підготовка тіла, відкриття носія, від, відкриття духа, оголосити запрошення, грибний чай плюс наспів, піднесення нега... припідношення, напевно, негативної енергії, зробити не більше трьох ковтків, повинен відчинитися третій глаз, повинні з'явитися духи і в жодному разі не розривати коло. Do not break the cycle. А вона розірвала коло. Так розкажи мені, слухай, чувак. Ладно, ти вже обкурився, толку з тебе все одно ноль. О, ще якась растіння. Лоза. Це ми зможемо зробити другий віник. Може. Інтригующе. Давайте чела походимо по другому колу. Ще якась рослинка. Шалфей. Цікаво, чому куріння шалфея вважається засобом від злих духів в такому, е, з велик, такій великій кількості різних культур. Я завжди думав, що це не простий збіг. Совпадіння? Отож бо. Оказався, виявився правий. Е, створіння тьми всі, досить е, чутливі до диму горящ... до, да, до диму палаючого шалфею. А, ну ладно. До диму палаючого шалфея вони чутливі. Давайте, може, відкриємо собі сразу чорний вход. О, хай буде відкрито. До нього ми ще...
What is this place?
Що це за місце? Давайте будемо читати, що це за місце. Тут даже є бестіарій. Окей. Призмокора.
Це доросла призмолі... Призмо... Призмоліктра. Нащо такі назви? Так, призмокора — це доросла призмоліктра, яка зібралася в, яка зібрала довкола себе біомасу і стала з нею одним цілим. Це саме важливе з, на цей пір відкритих ств-, створінь пітьми. Вона служить таким певним якорем до простору пітьми, дозволяє об-, обом реальностям перекр-, доторкатися. Крім того, її охороняють всі інші відомі створіння пітьми. Е, поки вона породжує призмофор в неймовірних кількостях. Чи можуть призмокори вважатися основною формою житті, ж, формою життя в пространстві, просторі пітьми? Це поки що питання. Це сім, це сім'я поки ще не давши всходи. Так. Так, дають поради по вбивству. Давайте подивимося. Як тебе вбить? Ладно, дадуть, я так розумію, пораду нам дадуть по факту.
Kim!
Кім? Чорт, вона мене не чує.
Shit, she can't hear me.
Ну, я опять нажав на Е, але, походу, це опять нічого не дало. Так, хорошо. Кім ми знайшли. Подивимося, що тут. Так, тут у нас плакат про призматичну науку, який питається відкрити нам третій глаз, взиває до кола, диряві руки і черепа. Ну, все як обично. Що у нас тут? Ага. Ласкаво просимо в сім'ю. Ще одна бобіна. Добре, колись сходимо, подивимося. Пішли шукати далі цю Кім. Ти тут? Ладно, давайте будемо з ними битися. Ми сміливі. У нас є ще один дрючок. Ну, пошли сходимо, подивимося.
What is that thing?
Що це таке? Що це таке? Я парірував атаку.
This isn't going to work. I need to find something.
Так, зробити... А, він закончився. Все, зробили. Тепер нападаємо. На тобі, на тобі, на тобі, падла.
Давайте ми тобі... Ми отпарірували. Давай ми тобі зараз важку атаку дамо. На тобі.
I think I killed it.
Ну, я його наче вбила. І перемога над ними дає нам бали духовного досвіду. Давайте подивимося, за що ж ми тільки що сражалися. За предохранитель. Хорошо. Та що ж? А ти що, що таке, боже мой? Нажмите шпейс, щоб поклонитися. Давай. Ага, почти получилось. Ще раз. Давай ще раз будемо вклонятися, окей. Поклонились. І удар. На тобі, на тобі, на тобі, падла. Уйди отсюда. Ти диви, я думав, ти вже здохла. Опа, і на тобі атака. Опа. Клон і удар. Прям як Мухаммед Алі завіщав. Що ви за черти такі? Перемога над фізичним противником дає очки тілесного досвіду. Так, нам би ще б зробити, а у нас нема шалфея. Погано. Що цікаво, що означають ці знаки на, на, дверя, на дверях, на, на, на скрізь, коротше, везде. Я думав, вони начебто захищають від цих всіх поганих штук. А ні. Давайте зараз ми прикинемося, що ми електрики.
There we go.
От так от, от. Все зробили. Скрімак? Ні, ладно. Чиясь ладошка. Куча крові, хтось плаче, я прям чую, де.
Kim?
А от ти. Допоможи мені, будь ласка, будь ласка, допоможи мені. А, ого! Щас я тобі поможу, подожди. Ти там цей не... Не роби те, що ти там собиралась робити. Камні духу покращують наш дух. Да, ну давай. А, ось камні духу. Давайте почитаємо.
It says that saying this chant will release the prism's energy.
Тут написано, що наспів звільняє енергію призм. Кожен з нас від народження настрой... налаштований на одну з шести призматичних частот. Ваша негативна енергія на... е... накаплюється всередині вас, але ви можете освоб... звільнити її наспівом.
який поєднує звук, світло і дію. Тільки мастер призмології може користуватися чужими призмами. Непідготований чужий негатив може звести з розуму, коли прийде, коли прийде час, наша енергія об'єднається, перетворивши пітьму в те, в щось хороше. Замедляють врагов. Окей, давайте будемо їх. А, чи це в мене вже є? Ага, поняв, це в мене воно було вже. Окей. Тут у нас що? Ще одна касета. Досягнення призмології, зцілення хворого розуму. Карта? Не карта. Барани, е, ймовірно, стоять на самій низь... на самій низькій ланці ієрархії і страдають від серйозних психічних е, неуравновішеності і одинокості. Важкі сам, е, саморуйнівні приступи тривоги не дозволяють іншим до них наближатися. Ведмеді, сімейні надсмотрщики, все більше скидаються в агресію і соціопатію. Часто, о, часто, часто охочі, е, як охочість буде? Часто полюючи за іншими, як за дичиною. Ті, хто носить маски оленів, схоже, е, обережні, вони готові на будь-які вчинки, щоб е, позбутися цих почуттів. Коли стали щ... А, коні стали ще більш е, зависні... зависливіші і одержиміші, чим раніше. Вони б... Вони стають гедоністами і при цьому і при цьому всім жаліються, що у них нічого нема. Хорошо, ми тепер знаємо, які у нас є враги, і що нас, судя по звуку, жде попереду, і з ким нам прийдеться битися. Ну, я б дуже хотів, щоб мені дали ще мінімум один цей віник. А оно, ти хто? Ти баран? Намасте, барани. Ще пообщаємося. Баран. О, прикольно. Давайте ми те комбо. Мені ще поки не надо дух. Не, класно, конечно, але в мене нема віника. Що мені? Я тоді тікаю від вас. Да, в мене нема з чого зробити віник.
Аж. Ти не можеш сюди піти, да? Ну от і хорошо. А що, що мені... Та йди ти в баню. Ладно, я пішов шукати віник. Я до вас ще вернусь, подождіть. Імбирь. А мені треба не імбирь. О, це що так гарно світиться? Геометрична металева деталь. Потертий шматок металу з гніздами для з'єднання з іншим предметом. Окей. Може, нам дадуть якусь нормальну зброю, а не цей віник. Нічого нема. А тут? А тут щось лежить. Що тут у нас? Записка. Абсолютно секретно. Можливо, що один із учнів в своїй слабкості дозволив, е, прояв... дозволив пітьмі захопити свій розум. В цьому випадку необхід... випадку необхідно загасити всі ритуальні свічки в е, потрібному порядку, а потім розбити використане зеркало. Це повинно зняти одержимість. Примітка. Важливо швидко відновити духовно-фізичний контур перед тим, як е, розбивати його. Для цього дзеркало краще всього розбивати тілом одержимого учня, а не іншими знаряддями. Е, шкіра повинна доторкнутися до поверхні дзеркала, інакше ритуал не зможе бути повернутий назад. Примітка два. Учень може чинити супротив, вчинюючи певні фізичні дії. Не дозволяйте одержимому учню вивільнитися, доки не отримаєте необхід... доки не отримаєте необхідну допомогу. Примітка три. Якщо нічого не вийде, негайно потрібно здихатися від учня і повідомити майстру і старшому посвященному, відпов... який відповідає за учнів. Угу. Я зробив вигляд, що я щось поняв. Так, а як це? А, я поняв, нам треба повністю собрати.
Правильно ж я поняв? Треба повністю собрати, типу, цю штуку. І тоді може, ми зможемо відкрити двері. Но щоб повністю собрати цю штуку, нам треба віник. Пішли шукати ще якусь травичку, може десь тут є. О, шалфей. От тепер хорошо, робимо віник і йдемо назад. Зараз ми їх розкидаємо просто так один за одним. Ну що, скучили за мною? Привіт! Опа, не попав. Ефектне слоумо. В принципі, розбиратися з ними, ну, достаточно несложно. Так, у нас є ще одна часть цієї детальки. А може нам треба сразу їх тут якось об'єднати? Ні, ми тут на них просто дивимося. Добре. Ідемо далі. Так, тут ми, тут ми були. А тут ще ні. Що у нас тут теж якась записка лежить? Ключ від підвісного замку. Хорошо. Ключ нам теж пригодиться, я так понимаю. І ключ, наверное, у нас от того сарайчика. Давайте спочатку пройдемося тут. Може тут ще щось є, якась травичка або щось такого. Не знаю, як це вийшло, я просто наклацав. Но явно це не воно. Тут треба трикутнички. Окей. О. У нас є лоза. Ай. Хотів щитерить заглянути. <laughs> Заглянуть просто камерою збоку, щоб внизу вона не заходила. Ладно. Не пустили, Бог з вами. Так, от наш ключ і от наш замок.
А, треба просто натиснути F. Що у нас тут? Добре, що скрізь є світло. Це прям дуже добре. Тут лодка. Що ще якісь записи? Так, давайте подивимося. Призмоліктра їсть нашу негативну енергію е, під час безпосеред... під час і безпосередньо після виконання наспіву. Спочатку мені було досить тривожно, але Монро завірив мене, що їх схильність е, підбирати усіх слабких і, мертв, і мертвих створінь і перетворювати їх в біомасу пітьми абсолютно... А, що їх схильність збирати і перетворювати їх в біомасу абсолютно природня. Такий духовний фінал е, очікує всіх непосвящених, непосвячених в призмологію, оскільки вони розчиняться в призматичній енергії, розсіяній у всесвіті, а ми, ізбрані, зможемо її обуздати. А що, що, що? Вони завжди їдять. Получається, мысль, що їх можна обуздати, стала ошибочной. О, у нас есть лаванда, давайте сразу полечимся. Так, туда мы сейчас пройдем, а сначала сходим сюда. У нас есть ще одна деталька. Да, спасибо. А якщо спуститися в лодку? Не спустимося.
Oh, what is happening to my brain?
Що відбувається в моїй голові? А, от і мені дуже інтересно. Давайте ми зараз акуратненько. Готові нажимати. Він уйшов. Ладно, ми сюди можемо пройти? Можемо. Що у нас тут? Імбірь. Да. Ну, кстати, можна і здоров'я підлічити. Все, ми заряжені, готові. Підемо їх всіх розносить, поки у нас є наш віник. А як мені до цієї добратися? Ти там ще жива? Щас підемо на неї подивимося. Ти там як? Ну, походу, їй не лучше. Ну і не хуже, що теж дуже радує. Так, хорошо, там ми були, там ми були. Там ми були, значить нам сюди.
А куди це? А, ми можемо тут, кстати, подивитися кінце. Давайте подивимося. Це ми бачили. О, це ми ще не бачили.
Hello. My name is Monroe Anton.
Вітаю, мене звуть Монро Антон. І так же, як і наша малишка Бабс, тепер ти входиш в мою сім'ю.
Like young Babs here, you are now part of my family. With your help, we can all ascend our cosmic energy and be healed.
З твоєю допомогою ми зможемо покорити космічну енергію і ісцілити свої душі.
I will provide you with the sacred wisdom of prismic science and the guidance on how to use it.
Я подарую тобі священну мудрість призмології і навчу тебе їй слідувати.
By combining our individual frequencies, we can reprogram our destiny from gloom to glory.
Склавши наші особисті частоти, ми зможемо переписати свої судьби. Запам'ятайте, із темряви до слави. Давайте ще цю подивимося. Як вони хворий розум могли вилікувати.
Hello, my name is Monroe Anton, founder of Prismic Science.
Привіт, я Монро Антон, засновник призмології.
In the unlikely case of possession, follow these steps toward healthy rehabilitation.
В маловероятному случаї одержимість для зцілення пройдіть щось там реабілітацію.
First, burn away the attached mind eaters with purifying candle fire.
Спочатку спаліть мозгоїдів очисним вогнем від свічки.
Then render the patient unconscious so that they may meditate and recover from their ordeal.
Потім введіть пацієнта в без... безсознательне состояние.
Through Prismic Science, we will transcend negativity and shape the universe from gloom to glory.
За допомогою призмології ми зможемо подолати негатив і ісцілити його. Давайте. Із тьми до слави. Ну що ж, ці, ці вже должны відкритися, я правильно поняв? О. Вставляй. Да, відкрились. О, нам дають травичку. І закривають за нами двері. Оце прям дуже неприятно. І якусь банку. Кинути сіль. Сіль, сіль теж кінечна. Добре. Поки що не будемо кидати нічого ні в кого. Десь чую, опять мухи літають. Що ж, дякую, що дивились. На цьому ми на сьогодні закінчимо. Підпишіться, поставте лайк, напишіть якийсь гарний комент. Всім гарного вечора. До побачення.